Всім привіт! З вами знову я, Юлія Миронова, і сьогодні у випуску проекту «Фітопатологиня» я розповім вам про хвороби кукурудзи. Найбільш поширеною хворобою, про яку я сьогодні хочу вам розповісти, є пухирчаста сажка. Дану хворобу насправді, напевно, бачили всі, хто вирощує кукурудзу. Проявляється вона у вигляді білих пухироподібних здуттів на качанах, які з дозріванням спор розриваються і вивільняється чорна маса спор патогену, що зберігалася в пухирях. Сприяють розвитку даної хвороби нестійке зволоження, також загущені посіви, механічні пошкодження та пошкодження стебловим метеликом і шведською мухою. Цікавим фактом є те, що деякі сорти даної кукурудзи в Мексиці навіть спеціально заражають даним патогеном для того, щоб отримати цінний делікатес, який має назву вітлакоча. Джерелом інфекції даної хвороби є насіння, а також уражені рослинні рештки. Наступною хворобою, яку ви можете побачити на кукурудзі, є гельмінтоспоріоз або темно-бура плямистість. Проявляється дана хвороба у вигляді бурих плям із темно-бурою облямівкою. Зазвичай дана хвороба спостерігається у зонах із достатнім або надмірним зволоженням, а також найбільше розвивається на пізніх посівах кукурузи. Зазвичай дана хвороба спостерігається спочатку на нижніх листках, а згодом вона починає пересуватися на верхні, викликаючи їхню передчасну загибель. Якщо ви помітили на початку молочної стиглості кукурудзи, що стебла та листя набувають червоно-пурпурового забарвлення, яке починається з верхніх листків і поступово поширюється на нижні, то це є ознаками такої хвороби, як цефалоспороз. Зазвичай ця хвороба проявляється вздовж центральної жилки листка, а потім охоплює рештку листкової пластинки. У вологу погоду ви також зможете побачити на уражених піхвах листків білувато-рожевий ніжний бархатистий наліт. При косому зрізі стебла буде добре видно почерніння судинних пучків, що є найхарактернішою ознакою даної хвороби. Найчастіше дана хвороба викликає також посилення потовщення стебла. А от утворення на листі кукурудзи продовгуватих білувато-жовтих плям із слабоподібним білуватим нальотом є ознаками склероспорозу. Часто верхівка стебла при цій хворобі буріє і деформується, стебло розмочалюється.
Волоть потовщується та має вигляд слаборозвинутих листків. Інколи на качанах кукурудзи можна зустріти диплодіоз. Сильно уражені даною хворобою качани мають зморщений і недорозвинений вигляд, легко ламаються. На слабо уражених качанах можна спостерігати пухку білу грибницю, яка розміщується між борозенками або біля основи зернівок. Іноді зернівки в уражених качанах набувають коричневого вигляду та легко кришаться. Найбільш типові прояви диплодіозу – це утворення на зернівках, особливо в ділянці зародка, усередині стрижня і обгортках, що прилягають до качана, пікнід у вигляді чорних крапок. Запізнення із збиранням кукурудзи спричинює посилення розвитку даної хвороби. Джерелом інфекції даної хвороби є уражене насіння, а також рослинні рештки. Причому дана хвороба в ґрунті на рослинних рештках може зберігатися протягом трьох-чотирьох років. У вологих умовах, при запізненні із збиранням, а також при зберіганні насіння кукурудзи в несприятливих умовах може спостерігатися зараження насіння різноманітними збудниками пліснявіння насіння. Якщо вам цікаво дізнатися про них більше, пишіть в коментарях «Здорова кукурудза», і я розповім вам про різноманітні збудники пліснявіння насіння, а також звідки в насіння кукурудзи беруться мікотоксини. А на цьому все. Гарного вам дня та нехай ваші рослинки не хворіють!